Зараз ми проведемо медитацію на здійснення бажань із задіянням частоти Альфа, яка допоможе вам швидше реалізувати все те, що ви задумали. І так, знайдіть тихе місце, де вас ніхто не потурбує. Прийміть зручну позу, сидячи або лежачи. Розраховуйте на 15-20 хвилин. Заплющте очі і зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте, як із кожним видихом ви стаєте більш спокійними. Вдихайте через ніс на 4 рахунки, затримуйте дихання на 4, видихайте через рот на 6 рахунків. Повторіть 5 разів. Вдихаємо. 4. Затримуємо дихання, рахуємо подумки до 4 і видихаємо на 6. Так повторюємо 5 разів. Якщо для вас складно на 4 і на 6, зробіть на 2 і на 3. Уявіть, що ваше тіло наповнюється теплим світлом, яке розслабляє кожну частину. Уявіть, як пальці ніг огортає тепле золоте світло. Воно повільно піднімається по стопах, розчиняючи втому і напругу. Світло підіймається до литок і колін, змушуючи їх ставати важкими і теплими. Уявіть, як тепле світло наповнює ваші стегна, звільняючи їх від будь-яких затисків. Воно обволікає ваш таз, даруючи комфорт і спокій. Світло наповнює ваш живіт, роблячи дихання вільним і легким. Потім воно розливається по грудній клітці, розігріваючи серце і легені.
Уявіть, як тепло огортає ваші плечі, розслабляє руки і наповнює кожен палець рук спокоєм. Світло піднімається до шиї, розслабляючи кожен м'яз. Воно досягає вашого обличчя, розгладжує лоб, щелепу, повіки. Голова стає легкою, а розум ясним. Дихання рівномірне і спокійне. А зараз ми будемо входити у стан альфа. Уявіть себе, стоячи на сходах, які ведуть униз до стану спокою. Починайте повільно спускатися, рахуючи від 10 до 1. На кожному ступені ви відчуваєте, як ваш розум і тіло стають все більш розслабленими. На рахунок 1 ви повністю спокійні і готові до візуалізації. Уявіть своє бажання як реальність. Уявіть, що ваше бажання вже здійснилось. Ви знаходитесь у моменті його реалізації, де ви, хто поруч, що відбувається. Уявіть кольори, текстури, звуки й запахи. Наприклад, якщо ви хочете будинок, уявіть, як торкаєтесь його дверей, відчуваєте запах дерева, чуєте спів птахів у саду. Уявіть, що ви робите. Тримаєте ключі від свого омріяного будинку, вітаєтесь із сусідами, сидите в затишному кріслі у своєму просторі. Відчуйте радість щастя, вдячність і впевненість у тому, що це ваше.
Дозвольте цим емоціям наповнити вас, ніби вони вже реальні. Уявіть символ, який уособлює ваше бажання. Наприклад, ключ від будинку, диплом по закінченню навчання, легкість і силу після дієти чи після якогось вашого тренування, до якого ви йшли, але все не вистачало часу і не вистачало натхнення. Але зараз ви в тому моменті, коли ви вже все це здійснили, ви відчуваєте радість, спокій. Уявіть, як цей символ, символ вашого бажання, світиться і наближається до вас. Візуалізуйте, як він зливається з вашим серцем, стаючи частиною вас. Уявіть, як Всесвіт підтримує ваше бажання. Навколо вас з'являються знаки чи енергія, яка підказує, що це бажання вже ваше. На вашому шляху до здійснення вашого бажання почнуть з'являтися неочікувані події, неочікувані можливості. Це Всесвіт підказує вам, що ви на правильному шляху. Ще кілька хвилин побудьте в цьому стані.
А зараз подякуйте Всесвіту, життю, собі за можливість реалізації вашого бажання. Почніть рахувати від 1 до 5, уявляючи, як повертаєтесь до теперішнього моменту. 1, 2, 3, 4, 5. На 5 відкрийте очі, зберігаючи спокій і впевненість. Якщо потрібно, розімніться, потягніться. Моя вам порада: після медитації запишіть ваше бажання або символ вашого бажання у щоденник або на листочок. Зберігайте цей стан упевненості протягом дня. Зберігайте цей листочок чи запис в щоденнику. Час від часу повертайтесь до нього. Медитуйте цю медитацію протягом 21 дня, щоб закріпити результат. Пам'ятайте, все можливо, потрібно тільки цього хотіти і впевнено до цього йти, крок за кроком. Дякую, що послухали мене. Бажаю вам всього найкращого. До наступних зустрічей!